Я проснулся в час ночи от взрыва, э, испугался очень, и потом услышал еще взрывы, потом выглянул в окно, а там горит общежитие. М, Сирена была, люди э, кричали.
Вы отсюда? Ночью, ночью был, в час ночи был прилет. В час ночи был прилет. Сначала жужжание шахедов было. Один взрыв, мы уже спустились, потом второй взрыв, мы вы- выбежали на улицу. И час простоял в тапочках и в куртке. Ну вот, телевизор остался, вещи. По половину пооставлял, оно не нужно.
Вони теж пережили цей удар. Два безпілотних літальних апарати типу «Shahed» влучили безпосередньо в два гуртожитки, які належать комунальній власності і в яких проживали внутрішньо переміщені особи, незахищена вразлива верства населення. Постраждала дві цивільних особи, це дві жінки шістдесят три роки та тридцять сім років. Молодшій жінки оказана допомога, і вона з'явила бажання залишатися вдома і лікуватися. А друга жінка знаходиться в лікарні. На зараз працює комунальна техніка, також допомагає Де Ес Ен Ес. На сьогодні звернулось вісім багатоповерхових будівель, де пошкоджено вікна, двері, дах. Також пошкоджена А З С, чотири легкових автівки і одна вантажна автівка.